Чим далі, тим більше співочих людей оточує мене. За останній час я не пам'ятаю жодного випадку безталанної людини. Я навіть дійшла висновку, що неспівочих людей не буває. Людину, яка не співає, від мене відрізняє лише одне – те, що вона не співає. А от коли вона відкриє рот і почне співати, все, вона теж співає. А ще я помітила ось яку закономірність. Кожна людина знає і впевнено розповідає про те, що в її голосі не так. Занадто писклявий, дуже грубий, такий некрасивий і так далі, і тому подібне. І це стосується не лише людей, які співають. Люди часто не можуть слухати свій голос, навіть коли вони розмовляють. Люди критикують своє звучання. Перед тим, як разом з вами робити якісь вокальні вправи, я вирішила розповісти вам правду. Світ звучить так, як він звучить. І його звучання доскональне. А так як ми, кожен із нас, частина світу, такими, якими ми є зараз, ми є доскональними. А отже і наше звучання, і наш голос. Кажеш, в тебе інтонація недоскональна. А якою вона має бути доскональною? Світ як звучить? Чисто в ноти. Нас постійно оточують звуки. І знаєте, що я вам хочу сказати? Вони всі ідеальні, бо так звучить життя. Хто може вирішувати, що твій голос має звучати в іншій висоті, ніж він звучить? Або що твій голос має бути більш об'ємним чи вільнішим? Голос такий, який є. Твій голос – частина звучання світу. Тож дозволь йому бути саме таким, який він є зараз. Зажатий? А хто сказав, що він зажатий? Можливо, він розжимається, можливо, він звільняється. Співай тим голосом, який в тебе є зараз. Дозволь собі звучати. Ну, це все одно, щоби звірі зібралися і так сказали: сова, ти чого так глибоко звучиш? Якесь таке глибоке звучання. І корова, ну, занадто глибоко ви якось звучите. Або щоби жаба почала засмучуватися з приводу подразливого звучання її голосу. Чи, наприклад, жайворонок почав би прагнути свої музичні висловлювання помістити в якийсь метроритм, поміститися в долі. Ми не можемо цього уявити, але ж ми люди дуже розумні. Ми любимо грати в оцю гру, як все має бути, в гру, що в мені не так. І я пропоную пограти в іншу гру, принаймні спробувати. В гру під назвою «В мені все Так, усе є таким, як має бути. І пропоную з такою ж прискіпливістю, як раніше ви критикували себе, дивитися на себе з переконанням, що все є довершеним. Просто почніть співати або говорити і дозвольте собі бути у цьому. Якщо ж критичні думки з приводу вашого звучання не покидають вас, дозвольте їм бути, спостерігайте і продовжуйте співати. Зажим, спостерігай і продовжуй співати. Фальшиві ноти – це просто фальшиві ноти, а не привід закрити рот і більше ніколи його не відкривати. Через нас усіх звучить життя. Нехай воно звучить. Дозволяй і спостерігай за життям у звуці.